Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишок у деталях. Дуже насичений влог, де ми тільки не були, багато всього цікавого. Надіюсь, вам теж буде цікаво разом із нами. Обов'язково підпишіться на канал, підтримайте мої починання, старання і бажаю вам приємного перегляду.
Ми вже в кафе. А сьогодні, знаєте, запланувала, <laughs> запланувала я швидше, але на сьогодні так багато справ і з розрахунком, що день буде розтягуватися, і я все встигну. Я, звичайно, жартую, але справді багато планів. Вже зранку трошки попрацювала, позбирала дівчаток, сходили ми до логопеда з Єлизаветкою. Тетянка була з нами. От, зайшли в кафе, маємо намір з'їсти піцу і відправитись далі по справах. Маємо Танюшу відвести до стоматолога. Не знаю, будемо мати новий досвід. Вирішили змінити стоматолога. Не знаю, вдасться, не вдасться нам, одним словом, спробуємо. Вже піти до дорослого, так би мовити, бо ми ходили в дитячу клініку. Не знаю, наскільки мене добре чути. Ходили в дитячу клініку, а тепер будемо до дорослого. Дякую. Зараз дивіться. От. Потім до стоматолога. Потім що? Потім не знаю. Або буду працювати, або буду відпочивати і на п'яту до спортзалу. Так, зазвичай ходжу в суботу. Лисину видно. Треба в Турцію їхати. <laughs> І що? В суботу прибирання. Тому та, тому ми перенесли на п'ятницю. Не хочеться пропускати. Все, я їсти. Бачите, вже увага тут, в піці. Та, Єлизаветка? Вже даю. Па-па.
Ось така простенька піца Маргарита, нічого зайвого, щоб діти не виколупували, тому що, знаєте, брати щось, а потім дивитися, як вони це все колупають, не хочеться. Це ми вже в стоматолога. Ми прийшли спочатку на консультацію, щоб стоматолог подивився, сказав нам пломбувати, не пломбувати. От, а саме лікування було іншим візитом. Єлизаветка вмостилася на кріслі, <laughs> тому та, зробили ще їй огляд зубчиків. До речі, от в Тетянки, коли вона була така маленька, в неї дуже швидко зіпсували зуби. І я так думаю, що це, можливо, була причина, що ми їй давали погризти печиво до кави. Воно, знаєте, таке липке і воно, мабуть, налипало. І це зазвичай було от вечором, коли там вже вмощувалась спати, тому там не робіть моїх помилок. Наступне, приїжджали до нас ось такі атракціони дитячі, паровозики, і я вирішила теж діток зводити, покатати. Лізочці дуже сподобався цей паровозик. До речі, це її перша солодка вата. <laughs> Вона її так прикольно їла, всім личком притулялась до тої солодкої вати. Я не дуже люблю ось ці всі солодощі, ну це що, цукор, <laughs> цукор пофарбований. Але, але хочеться все-таки дитині це дати, оцей приємний спогад, приємні враження. Та, бачите, і я ще вмостилася на карусельку. Не знаю, не, не люблю я ось цих всіх каруселів, мабуть, через ненадійність конструкції я почуваю себе не в безпеці, але заради діток, ну, бо не можна таку маленьку дитину, та, <laughs> саму на каруселі посадити і катати. Я сіла теж з нею. Не боюсь висоти, але боюся от не, нестабільного становища на висоті. Якщо стабільна конструкція, то мені не страшно. А от коли вона хитка, то мені страшно. Це вже наступний день. Ми йшли з візиту до логопеда, але вже іншого в храмі в нас приймає. Хочу почути думку різних людей, різних спеціалістів, а тоді вже робити якісь свої висновки. Знову ми в стоматолога, цього разу це вже лікування. Трошки Тетянка боялася, але загалом все пройшло дуже успішно. Та була пропозиція робити обезболення, але вона відмовилася і <laughs> каже, добре, що відмовилася, бо там був неглибокий карієс, полікували. До речі, я робила їй герметизацію постійних зубів. Рекомендую, якщо у ваших дітей тільки прорізалися гарно постійні зуби, тобто ще не пройшов якийсь час, а тільки вони прорізалися, проконсультуйтеся в стоматологів на рахунок герметизації. Це допоможе зберегти жувальні зуби в хорошому стані на довгий час. Дуже у нас краєвид красивенний з вікна, як бачите. Це є, ну, не так давно побудували цілий район новобудови, і вони такі різнокольорові. <laughs> Демонструю вам синячок Єлизаветки. От, власне, коли було свято храмове і День міста, це в один день, Єлизаветка вдарилася і має такий синячок велетенський. Загалом візит до стоматолога не був довгим, але Лізочці було скучно, то ми вже і водичку пили, і що вже тільки не робили. А це є ми в лікарні, до речі, дуже в нас гарно оновили дитяче відділення, це є поліклініка, дуже гарні зробили ремонти. Я консультуюся на рахунок Єлизаветки, на рахунок мовлення. Казала, зроблю вам окреме відео на рахунок цього, бо для мене це актуальна тема.
Усім привіт! Не знаю, як я буду монтувати це відео. Знімала для вас такими фрагментами. То лікували з дівчатками зуби, точніше зі старшою, з Тетянкою, з Єлизаветкою ходили до логопеда, одним словом, обійшла і Крим, і Рим, і мідні труби. І я так думаю, що я, мабуть, зроблю окреме відео про промовлення та діток. От цікаво для мене зараз, і бачу, що тема актуальна, бо записатися до логопеда проблематично. А сьогодні сьоме липня, і я продовжую своє дослідження головних болей. Хто зі мною іще з попереднього каналу, той знає, що я скаржилась на головну біль при фізичних або психологічних навантаженнях. От. І вона в мене йшла з шиї. Тобто, коли було навантаження, мене дуже боліла голова і починалась біль ось тут ззаді. Я пропила там якісь заспокійливі, мені невропатолог виписувала, робила ем ер те шиї і О З Д судин шиї, одним словом, щось там знаходили, але, знаєте, з такого розряду від того не вмирають, і так у всіх є. І що? Полікувалася, і мені стало краще якийсь час. Під час лікування було краще, і час трошки після цього. Я не пам'ятаю, скільки це часу пройшло. Треба, знаєте, моніторинг зробити по датах. Записи є, в принципі, от. Коротше, знову мене почала боліти голова, але вже після лікування отут не болить, а болить воно десь тут, по-моєму, вже не пам'ятаю, бо що. Бо знову звернулася до лікарки, вона мене направила на дообстеження. Власне, зараз їду, їду на дванадцяту годину. Якийсь такий страх маю. Так мені якось страшно. <laughs> Не знаю чого. Минулий раз я була з чоловіком, якось мені було спокійніше, знаєте, так в, в спокої була. А, а тут щось таке, якийсь як адреналін, як страх, як щось, і хочеться усміхатися. Знаєте, колись дивилась відео, якась така ситуація була не, не дуже, а людина усміхалася, і були в коментарі, що, що ти усміхаєшся, взагалі не смішно це. А це захисна реакція організму. В когось може бути сміх, от, от можливо, ви помічали за собою, коли ви дуже фізично втомлені, там цілий день працювали, можна просто сміятися вечором без такої дуже великої причини на то. Тобто воно, от організм сам себе захищає таким чином. Так що, я з страхом в серці, <laughs> з усмішкою на обличчі вирушаю. Дуже цікаво, що буде. А чого ще маю якийсь такий страх? Тому що зустріла знайому на днях, а в неї свекруха теж жалілася на головні болі. В неї, коротше, виявили рак голови, е, головного мозку, там пухлини, і дуже, дуже якась та прогресивна форма, е, і померла, коротше, вона. Та й таке! <laughs> Не знаю, не знаю, навіть що думати. Якщо нічого не знайдуть, теж, типу, питання, а чого голова болить? А якщо знайдуть, а що знайдуть? А як вона лікується? Коротше, багато думок. Їдемо, подивимося. Ще один кадр. Коротше, я вже під, під лікарнею приїхала і сижу в машині. Я не йду. <laughs> Що це таке? Хтось мені може пояснити? Я е, цей... Я боюсь. Я в шоці. Коротше, ви знаєте, коли хтось ем, йде на якісь такі от процедури, на лікування, ще щось, і людина каже, та ні, я сама, ніфіга. Не знаю, якщо маєте можливість.
На дворі така чудова погода. Просто, просто літо. Йдемо. До речі, в нас по всьому місту йдуть реконструкції будинків. А я надіюсь, мене чути, бо кадр трохи засвічений. <laughs> Як воно пов'язано? Ще хвилююся, капець. Поки йду, то скажу вам, що я йду на платну процедуру, бо в нас в лікарні можна зробити цю процедуру і безплатно, але треба чекати чуть не цілий рік. А якщо платно, там якось дві, дві сімсот, чи, коротше, я не пам'ятаю точної цифри, от скільки коштує, але черга до місяця. От, я вирішила оплатити і швидше з тим розібратися, аніж чекати рік. Знаєте, бо то можна чекати, потім стане краще вже, ай, то може і не треба. Руслан вирішила не запускати. Дивіться, які у нас тут класні ліси довкола. Красота.
Так, це я вже біля лікарні. У нас, до речі, в місті, можна сказати, ціле містечко лікарні. Тобто поліклініка, дитяча лікарня, доросла, роддом, воно все в одній <laughs> території, так об'єднано. Це було закладено під час будівництва міста, і мені здається, що це дуже зручно. Тобто ти йдеш в лікарню, і це вже локально все в одному місці. Так, показувала вам на фото, там була точна сума вартості ось цієї процедури ем ер те. Мали зустрічі з родичами, приїхали вони на трошечки в Україну, так, і хотілося провести час разом, тож ми так вибрались на морозиво. А це вже заняття, ну це заняття, але теж консультативне з логопедом. Чесно, збилась вже з рахунку, з кількома людьми я спілкувалася, і знаєте що, в кожного інші думки, але ми зійшлися на одному і тому ж самому, що треба більше часу проводити з дитиною в форматі занять. Сподобалось мені те, що от логопед, вона як говорила словом, називала предмет і мала картинку, то вона прикладала так ближче до е, рота, так збоку, знаєте, щоб був фокус на губи, що йде вимова слова і одночасно з боку в полі зору є картинка, яка, власне, озвучується. От я, наприклад, Єлизаветі говорила слова, але я не робила такий акцент на губи. <laughs> Ще вам розкажу, якось цей був прикол. Тут вона ходить по ось цих ем, килимках, вони колючі такі. І один був, він по центру рожевий, що він був більш колючий. <laughs> Коли треба було стрибати, то Єлизаветка його перестрибувала. Це було дуже кумедно.
Так, чарівна паличка з магнітами. Так мені сподобалося, я тепер хочу купити. Шукала, ще поки що не знайшла. Вона магнітна і так можна кольори вивчати, бо ще якісь завдання. Сама паличка з магнітом, а зірочки з металом, і воно примагнічується. От, ем, сподобалось заняття, Єлизаветка дуже гарно позаймалася в плані того, що було багато завдань, і вона брала активну участь у всіх завданнях. І що? Хвилинка відпочинку. Недалеко лікарні є в нас ось такий майданчик. Мені подобається тим, що тут не так людно. Тобто може бути декілька дітей, але загалом майданчик порожній. І покриття тут такі камінчики. Є ще краще покриття, це коли такий є, як гумовий килим з пазлів, але такий варіант теж класно, бо пісок я не дуже люблю, не знаю, мені здається, це непрактично. І після дощу мокро, і загалом воно дуже маститься. Тут же Єлизаветка знайомиться з дівчатками. І як без спорту. <laughs> Знаєте, сміялася, і голова мене боліла, і що тільки не було. Було сто п'ятсот виправдань, щоб не ходити в зал, а я така, ні, мені це подобається, подобається процес, атмосфера, оточення, результати і відчуття цього, що я щось роблю для себе. Знаєте, колись, як мене би спитали, що таке любов для себе, я б, мабуть, говорила якісь дурниці. Там масочка, ще там щось. А от любов до себе – це робити внесок у своє майбутнє, в своє здоров'я, в свій психоемоційний стан. Одним словом, ось це для мене зараз є любов'ю до себе, прояв турботи до тіла, до психіки. Хочу з вами поділитися таким нотатком <laughs> від тренера. Коли я тільки прийшла, кажу, ви знаєте, хочу щось на прес, на цей. А тренер до мене каже, прес робиться вдома на кухні. Я така зразу думаю, якісь вправи такі спеціальні <laughs> чи що. А потім виявляється, щоб мати гарний плоский живіт, прес, талію, то треба харчуватись. Харчуватись правильно, збалансовано, менш калорійною їжею, більш кориснішою та білки, жири, вуглеводи. Тому так, беріть на замітку. Це в нас ремонтні роботи, робиться фасад, продовження, бо була довга пауза. А це вже наш вечір. Єлизаветка вмостилась на іграшковий візочок, і як я її не намовляю, що це є для лялечки, твій візочок збоку, вона ні. <laughs> Пікала духовка, побігла виключати Єлизаветка. А це такий милий водій, собачка побачила, вирішила для вас ще теж такий милий момент зняти. Добре, на цьому все. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей.